Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Саме небезпечне у новому законі про мобілізацію те, що у вас можуть відібрати ваше майно. І мова йде не тільки про автомобіль, а про будинок, про дачу, про інше майно. В законі написано, що Т Ц К, військова частина, місцева адміністрація для військових воєнних потреб має право відібрати майно в українця. Себто, наприклад, вашу хату. Питання, куди ви підете? Ну, чесно кажучи, зверніться до адвоката. Я думаю, нікого не хвилює. Ви скажете, як же так? А так, вам буде компенсація. Яка? Кажуть, занижена. Ніхто реальну вартість вашого майна вам не відшкодує. Так кажуть. Начебто. І ще, майно вам повернуть. Після війни. Правда, в якому стані повернуть, теж ніхто не каже. Саме страшніше у новому законі про мобілізацію. Це навіть не те, що у вас заберуть ваш автомобіль, а те, що у вас можуть спокійно забрати ваше майно. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.